Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про хліб. І спочатку я хочу вам прочитати легенду, яка називається «Хліб і золото». Коли ще давно на Галицькій землі жив панував король Данило. Був король багатий та мав власного майстра, який виготовляв йому срібні та золоті гроші. Майстер працював у залі, де була каса під суворим наглядом короля, який відкривав залу, аби майстер зайшов і мав змогу працювати, та зразу ж закривав за ним двері. Лише після роботи король власноруч випускав майстра із зали з касою. Тож лише він знав про справжнє багатство Данила. І так розжився, що геть забув, як це голодним бути, і каже королю: «Золото – то цар». «Ні, майстре, то хліб, усьому голова», виправляє його Данило. «Та ні, золото та срібло», сперечався з королем майстер. Сперечались чоловіки, аж поки королю це не обридло і не пішов він геть з майстерні. А наступного дня бачить Данило, а на стіні майстерні напис «Хліб – болото, а всьому голова – срібло й золото». На це король лише промовчав. А наступного ранку, як зазвичай, він привів майстра, замкнув його, а тут новини від гінця. Ворог наближається, треба рухати в похід. Так Данило зібрав військо та відправився захищати рідний край. А от про майстра забув зовсім, а відчинити його ніхто не мав права, бо був такий наказ короля. Інакше смерть. Минуло кілька місяців. Данило з військом повертаються додому. Перемога дісталась їм. Але ні майстра, ні подарунка на честь перемоги, на який король так чекав, не було. І ось Данило згадав. Швидко зістрибнув з коня та підбіг до каси. Відчиняє, а там кистяки на купі золота, все, що залишилось від майстра, а на стіні золотом написано: «Срібло, золото то болото, а хліб – це цар».
Зараз люди мають багато різноманітних машин, які допомагають хлібу потрапити до нашого столу. Та все одно спочатку хлібороби у серпні орють землю, навесні боронують та засівають її пшеницею. Ціле літо хлібороби слідкують, щоб на полі не з'явилися шкідники та хвороби. І лише в липні комбайнери виходять в поле та виводять свої степові кораблі. Так як і раніше, намагаються зібрати хліб до зернини. З поля водії везуть зерно на елеватор. Тут воно буде зберігатися до того часу, поки не потрапить у сучасний млин. З млина борошно потрапить на хлібокомбінат. І тільки тут випечуть для вас запашні паляниці, батони, булочки. Привезуть це все до магазину. І від цього різноманіття у вас очі розбігатимуться. А зараз ми з вами трішки відпочинемо і зробимо руханку. Ставайте на руханку швидесенько.
Руханка, а ми зерно сіяли. Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. А ми зерно сіяли, сіяли. У земельку чорною, свіжою. І з'явились перші паросточки. Із них повні і гарні колосочки. До сонечка повернулись і сонечку усміхнулись. Вітер колоски хитає, До зерняток промовляє. Ви і повні, і хороші, урожай буде хороший. Молодці, малята!
Дітки, давайте разом розглянемо, які ж бувають хлібобулочні вироби. Це такі, як хліб, батон, багет, круасан, кекс, пиріг, пиріжки, бублик, слойка. А давайте разом з вами зараз пограємо з дидактичну гру, що зайве серед хлібобулочних виробів. Подивися уважно на колір цього хліба. Що тут зайве? Так, молодці, це, звичайно, чорний хліб, бо він відрізняється від батона та білого хліба своїм кольором. А тут зверни увагу на їстівні властивості. Що тут зайве? Звичайно, молодці, зайвою буде пшеничка, бо її в такому вигляді не їдять. Обирай зайве за формою. Що це? Так, молодці, це квадратне печиво. А на цій картинці обери зайве за смаком. Так, молодці, звичайно, це буде піца, бо вона не солодка. Давайте разом з вами за допомогою мнемокартинок спробуємо вивчити прислів'я про хліб. Хліб усьому голова. Без солі, без хлібу немає обіду. Хліб та вода – то козацька їда. Без хліба не обід. Без капусти не борщ. Зима без снігу, літо без хлібу. Хліб батьку, вода томати. Спробуйте повторити прислів'я самостійно. Я впевнена, у вас все вийде.
А зараз ми з вами послухаємо віршик, який називається «Зерно». Написав його Вадим Крищенко. У землі сховалось, щоб зимою спати, піднялось весною з теплої ріллі. Влітку з нього виріс колосок вусатий, щоб пишалась осінь хлібом на столі. Дякую вам, дітки, за увагу. Я думаю, ви зрозуміли, що хліб – це наше багатство. До побачення!